Під час водохрещенських купань на водоймах області у спеціально облаштованих місцях за безпекою людей стежили тридцять дев'ять рятувальників, розказав Суспільному речник управління Де Ес Ен Ес Володимир Нестеров. На річці Стир у Луцьку поблизу місця для купання натягнули швартувальний трос поперек течії, розповів керівник групи водолазів Іван Шевчук. Купання тут розпочали опівдні.
Три водолаза, рятувальник і фельдшер. Два човна, тому що річка Стир нас ускладнює і за течії, ускладнює роботи порятунку і купання так само. Залучаються також рятувальні костюми нового взірця, водолазні костюми і засоби порятунку. Це кінець Олександрова, рятувальний кінець і рятувальні круги.
Для незагартованих холодна вода несе небезпеку здоров'ю. Заборонено купання у нетверезому стані, розповів фельдшер Сергій Гус.
Особливо небезпечно для дітей, для людей похилого віку або для людей із хронічними серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями ендокринної системи.
Це шостий рік десь. От, і так, ну, в сиру погоду якось трошки важче. А от коли мороз великий, того року був дев'ятнадцять морозу, супер, невідчутно так. А от коли сиро так трошки, то чуть-чуть важче.
Донеччанка Лілія живе у Луцьку від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Досвід зимового купання має. На річці Стир жінка вперше.
Загартування я почала в Донецьку з дванадцятого року, тобто в мене вже десять років стажу.
Фельдшер Сергій Гус показує набір медикаментів для надання першої долікарської допомоги.
Понизити тиск, підвищити тиск при аритміях, обезболюючі препарати, спазмолітики, жаропонижуючі препарати, також перев'язочні матеріали, шприци, антисептики.
Протоієрей Віталій Собко каже, занурювання у воду після її освячення – ритуал не обов'язковий.
Не обов'язково пірнати в ополонку, в річку. Від того, що людина в інший спосіб використає цю освячену воду, яка освячується в цей день, духовна, духовне значення для людини, для її життя, спасіння нічого не змінить.
О пів на третю рятувальники на річці Стир завершили роботу. Надзвичайних випадків не було, розповів фельдшер Сергій Гус. Завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Лінік сказав, що на місцях, облаштованих для купання в області, трагічних випадків упродовж дня не фіксували. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.